Вас вітає ситуаційний центр муніципальної варти. Про питання безпеки, дотримання елементарних вимог правопорядку та норм поведінки в черговому випуску. Питанням номер один наразі залишається безпека громадян. Небезпечні знахідки, що можуть приховувати вибухонебезпечні пристрої, про які сигналізують нам, не залишаються поза увагою. На зупинці громадського транспорту чорний пакет з невідомим начинням. Територію оточили, служби реагування викликали.
Приїхали сапери на місце, вибухівки не знайдено.
В пакеті виявлено каністру, можливо, випадковість, а можливо і перевірка на реагування. Ще одна схожа знахідка в ліфті багатоповерхівки. Мешканці занепокоєні, чекають на допомогу муніципалів. Конкретніше про це Тетяна Шахрай.
Ізмаїльська, сто тридцять один А. Нам зателефонували, що в ліфті була залишена сумка. Обережно її відкрили, оглянули, вона вона була пуста, деякі там якісь речі, там людина просто забула, але той випадок мав місце.
Отож, запам'ятайте порядок дій на випадок небезпечних знахідок, в яких можуть критися вибухонебезпечні предмети. Не підходьте, не чіпайте, повідомляйте в служби реагування сто один та сто два. А телефон гарячої лінії муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім та інші канали зв'язку також швидко приходять на допомогу нашим громадянам. Повідомлення за вами, реагування за нами, як і в даному випадку. Освітлювальна гірлянда на алеї в районі Радгоспу впала через пориви вітру.
При виїзді з міста вона одним краєм лежить на зеленій зоні. Будьте обережні.
Такі картинки в чаті – звичне явище. Зморив алкоголь. Та громадянам, випадковим перехожим, ну ніяк не хочеться до такого звикати. Цю думку розділяють і патрульні муніципальної варти, тому допомагають дістатися у пункти призначення.
Давайте мы поможем, конечно.
Добре.
За деяких умов без швидкої допомоги не обійтись. Травма, алкоголь і знову травма, тому передали в руки медиків. А скільки роботи задля безпеки та комфорту руху вулицями міста було зроблено і продовжуємо в тому ж темпі.
Відпрацювали вулиці Маяковського, ні одного правопорушника.
Нагляд за житловим сектором та зонами відпочинку також серед завдань.
На спортивному майданчику, як бачимо, майно ціле, нікого немає. Порядок ніхто не порушує. Патрулюємо далі.
А далі моніторинг об'єктів, які спочатку спокушають, як наслідок порушення громадського порядку.
Кафе «Сніжинка».
Абсолютно нікого немає, все спокійно.
Занедбані будинки можуть приховувати небезпеку, тому упереджуємо можливі ризики.
Як бачимо, нікого зовсім немає. Наркотичних речовин не виявлено.
Вечірні рейди інспекторів муніципальної варти направлені на охорону правопорядку, особливо в житлових масивах. Почнемо з радгоспу, а далі завданим маршрутом. Ходімо разом.
В сквері по вулиці Коцюбинського правопорушень не зафіксовано, алкоголь ніхто не вживає. Вулиця Театральна, без правопорушень. Біля будинку сто сорок п'ять А по вулиці Ізмаїльській. Наразі все добре.
Магазин Кутузовський на вживання спиртних напоїв. Як бачимо, нікого зовсім немає. В центрі міста біля Копійки. Все спокійно, порушень немає.
Сніжинка, все зачинено, нікого немає.
Об'єкти відчуження не просто лякають своїм виглядом, а ще й можуть укривати асоціальні елементи, тому завжди обходьте стороною, а муніципали їх оглянуть для вашої безпеки. Ті, хто шукає пригод, а серед них і молодь, часто густо зазирають до таких локацій, тому наш обов'язок промоніторити.
Місце, де зазвичай вживають щось, або заборонено, або інше щось. Нікого теж немає. Перевіряємо далі.
Несення варти під час дії комендантської години несе не лише наглядовий характер, а й попереджає протиправні дії на об'єктах критичної інфраструктури.
На даному об'єкту все тихо, все спокійно. Порушень не виявлено.
Охранник на месте, ка эн эс на Шапской.
Порушники комендантської години часто шукають виправдання своїм діям.
Чому порушуємо комендантську годину?
Затримався на роботі.
Ну так получилось. Меня оставили здесь и...
Це ж уже ж не перший раз.
Ви вже не перший раз порушуєте.
Та я що зроблю?
Ну а що, що ви по ночам ходите? Що?
А така зустріч вночі могла коштувати комусь життя. Керманичка в стані алкогольного сп'яніння неслася вулицями міста. Муніципали зупинили і викликали наряд поліції.
Надайте, будь ласка, посвідчення водія та реєстрацію на транспортний засіб.
Стан такий, що дістати документи була не в змозі.
А как я могу вытащить посвідчення, если не горит свет?
Давайте я вам допоможу.
Будь ласка, дивіться, як вам говорю. Це для вас сьогодні.
Пояснює, тільки з Італії вирішила відсвяткувати приїзд, а ось і результат. Як мінімум штраф, а максимум позбавлення права керувати транспортним засобом. Саме автопатрулювання міста дає змогу виявляти і фіксувати подібні випадки, аби не трапилось біди.
Вулиця Франко.
Зауважень по несенню служби немає, громадський порядок не порушений, порушників комендантської години не виявлено. Продовжуємо патрулювання.
Чи не найважче розглядати звернення громадян, які стосуються сімейних чвар. Син втік зі спецзакладу, де лікувався від наркотичної залежності, і далі вживає, дебошире, порушує спокій сусідів. Родина не витримує його присутності, просить допомогти.
Ну он наркоманичал, лечится, еще укололся сейчас. Заберите его.
Чим ми можемо допомогти? Ви...
Заберите его.
Він прописаний у вас? Ви тут мешкаєте, прописані?
Да.
І він прописаний?
Да.
А куди ми його можемо забрати?
В тому то й справа, що муніципальна варта діє згідно закону. Обмежити свободу громадянина навіть з такою історією ми не вправі. Бесіду провели, сім'ю поставили на облік, а далі справа відповідальності самої людини. Кожен повинен робити свій вибір свідомо. Наша справа – допомогти, зорієнтувати, підказати і, звісно, забезпечувати безпеку для кожного, зокрема, і для всіх в цілому. Поруч з вами двадцять чотири на сім ваша муніципальна варта.